В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску. Тож ми починаємо. У Дубровнику відбулися переговори президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Республіки Хорватія Андрея Пленковича. Володимир Зеленський подякував Хорватії за підтримку України та особисто Андрею Пленковичу за лідерство у наданні оборонної підтримки. З початку повномасштабного російського вторгнення Хорватія виділила вже 11 військових пакетів. Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович підписали угоду про довгострокове співробітництво та підтримку між двома країнами. У Дубровнику президент України Володимир Зеленський провів окремі зустрічі з прем'єр-міністрами Албанії, Північної Македонії та Греції Еді Рамою, Христіаном Міцкоським, Кіріакосом Міцотакісом і президенткою Словенії Наташею Пірц-Мусар. В рамках робочого візиту до Хорватії Володимир Зеленський відвідав дітей українських захисників, які знаходяться на відпочинку у цій країні. Засідання групи «Рамштайн», яке повинно було відбутись 12 жовтня, відклали. Нова дата визначається. Засідання повинен був очолити президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Втім, останній відтермінував візит через сильний ураган Мілтон, що наближається до Штатів. Зокрема, стало відомо і про те, що засідання не відвідає державний секретар Ентоні Блінкен. Німецький канцлер Олаф Шольц висловив своє занепокоєння з приводу рішення президента Байдена відкласти свій візит до Німеччини. Він підкреслив, що зустріч з американським лідером мала б велике значення, і підготовка до неї проходила з усіх сторін. У свою чергу у Пентагоні повідомили, що засідання, заплановане на 12 жовтня на авіабазі «Рамштайн», може бути відкладено. Існує можливість об'єднати його з зустріччю міністрів оборони НАТО, яка відбудеться 17-18 жовтня. На наступному засіданні у форматі «Рамштайн» Польщу представлятиме президент країни Анджей Дуда. Уряд готує президенту позицію Варшави на цю зустріч. За даними ЗМІ, засідання «Рамштайн» відклали, нині обирається нова дата. Головнокомандувач Збройних сил США в Європі генерал Кріс Каволі передав до Конгресу список озброєнь, які можуть допомогти Україні в боротьбі проти Росії, але з різних причин ще не були надані. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський заявив, що наразі Україна виготовляє таку зброю, якої раніше не мала. Наприклад, це артилерійські снаряди 155-го калібру та далекобійні дрони.
Раніше стало відомо, що Велика Британія надала Україні 3,5 мільярдів фунтів стерлінгів для придбання сучасного військового обладнання у британських виробників. Президент Франції Еммануель Макрон відвідає полігон, аби зустрітися з українськими військовими зі 155-ї бригади, яких навчає французька армія. Точне місце тренувального табору залишається у таємниці з міркувань безпеки. Раніше міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню заявляв, що його країна передасть Україні перші винищувачі «Міраж-2000» у першому кварталі 2025 року. Вони будуть оснащені озброєнням типу повітря-земля та захистом від РЕБ. Туреччина підтримує територіальну цілісність та суверенітет України, а також повернення окупованих територій та анексований Крим. Про це заявив головний радник президента Туреччини Ялчин Топчу під час зустрічі із заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріманом Джелялом. Політик наголосив, що Анкара прагне, аби окупація та війна в Україні, а також в Газі та Лівані закінчилися. За словами Топчу, Туреччина робить свій внесок у забезпечення миру в регіоні. Нагадаємо, раніше президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що досягнення миру в Україні можливе винятково дипломатичними засобами. Водночас він підтвердив підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Рада Європейського Союзу ухвалила рішення продовжувати новий режим санкцій проти Росії кожні 12 місяців. Таким чином, обмеження проти гібридних загроз з боку РФ діятимуть до 9 жовтня 2025 року. Про це йдеться в рішенні Ради ЄС, опублікованому в офіційному журналі Європейського Союзу. Водночас наголошується, що санкції мають переглядатися регулярно, не рідше ніж один раз на рік. Раніше санкції ЄС продовжували на 6 місяців. Проте 8 жовтня було запроваджено новий механізм обмежувальних заходів. Згідно з рішенням, зберігається блокування активів Росії та санкції проти російських фізичних і юридичних осіб. Також документом забороняється обхід чинних обмежень. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!